Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Зараз зібралася сходити в магазин, але зайшла трішки перезавантажуватися в парк. Почула, як співають пташки, і зависла. Мабуть, завжди йде перезавантажування після того, як ти зависнеш. І дивно, не грає гучно радіо, не здуває ніхто листя, як це було минулого, позаминулого не пам'ятаю, то коли я в парку була. І так тихо, і так спокійно. І знов то враження, коли я вам казала, наче це все тобі сниться, і навколо мало людей. Ну, реально ж мало людей. Є люди. Ну, не так, як зазвичай. І, до речі, коли я вам раніше казала, що в мене був такий стан, що таке враження, наче б ти спиш, наче це сон. Але ні. Дівчатка написали, що лікарі кажуть, коли такий стан, то це щось з судинами. Можливо, тиск або ще щось. Ну, це потрібно звертатися до лікаря, а не тут бути розумною такою. Але таке направлення я вам сказала. О, вже пішла музика, ля-ля та поля. Йду і тільки що по радіо кажуть. Бажаю всім гарного дня, вірте в себе, вірте в найкраще, і все буде Україна. І ти так зразу. <laughs> Ні, мам, такі мотивашки, вони повинні бути в слові, в підтримки, там, не знаю, ну мені здається, що це таке повинно бути. Я йду, думаю, що там таке, а там білочка бігає. Вони, о, побігла. Бачите, ми з вами і білочку побачили. Що вона там робить? Горішки ховає. О, побігла. Вона побігла, а ми пішли в магазин.
Заходиш в VARUS і така весна, весна. Дивлюсь, азалія є. Троянди, орхідеї. Азалія 139 гривень. О, якось весна, весна. Дивлюсь, що мені хочеться. Є філе і навіть акція. А до якого числа? До 20-го. О, то я візьму куряче філе. Було 18 з чимось, зараз 16 з чимось. Ну, 2 гривні на кілограмі, але ж це називається акція. <laughs> Хліб. Який я хліб беру і ціна батон 14,90, ось такий нерізаний. То такий батон я візьму. Що ще? О, борошно у нас 24,80. Мені не потрібно борошно. Я сьогодні беру тільки ті покупки, які мені потрібні. Макарони, ну, гарніри в мене таке все є, тому йду на касу. Покупки зробила і хочу зараз ще зайти в Комфі. Треба дещо подивитися. Набір ножів, ціна така 999 гривень. Вони йдуть з підставочкою. Ось так тут і ножиці є, ножи всілякі. І так. Ну, така, знаєте, ціна 299 гривень. О. Так, те, що мені потрібно, я не побачила. А якщо я не побачила, значить мені це і не потрібно. Так, покупки зробила тільки те, що потрібно. Хліб та куряче філе. Дома покупки вам показувати не буду, що там його вже показувати. Зараз буду вже йти додому. Хочу трішки, трішки, трішки пройтися. Ох. Тільки що переслухала, щоб вітер не задував, і думаю, боже, як я ногами отак шух-шух. А то ні, там дитинка йшла, і вона як наче бавилася, а я не звернула на це увагу. <laughs> Ай, інколи ми собі приписуємо те, чого ми і не робили. Ну так воно в житті буває.
Зібралась смажити вже відбивні і дивлюся, що якось так забагато філе. І думаю, я зараз зроблю ще і піджарочку, і будуть відбивні. Тому що тут пообрізаю дещо. Буду зараз дивитися. Я на піджарочку отак от дрібно поріжу, щоб такими шматочками було. Замариную сіль, спеції, які там подобаються. І потім воно дуже швидко буде смажитися з цибулькою. І така піджарочка у мене буде, вона буде вже готова, тому що я не хочу залишати, щоб сире м'ясо тут було, і щоб ще там щось потім готувати з нього. Це так, раз зайшла на кухню, зробила і добре. І потім, коли, наприклад, там картоплю відварила, або макарони, або якусь кашу. І все. Піджарочка готова, зверху поклала. І тут на тиждень вистачить. Порізала порядок. Там мої спеції, перець, цибуля. Це ні, це не сьогодні. Це що? Паприка сьогодні. Часник. До речі, сьогодні буде. Вже мені потрібно порозбиратися. Ні, хмелі сунелі не сьогодні. А зі спеціями. Мабуть, мускатний горіх трішки теж візьму. Нехай буде. Що в мене тут? Розпушувач, дріжджі, желатин, розпушувач. А це що перець горошок. Ну, добре, нехай буде. Все. Я філе нарізала тоненько, тому відбивати немає сенсу його. Воно смажиться швидко. Зараз підсолила. Далі додам перчик молотий і цибулька сушена.
От так. Зараз масаж, масаж, масаж. <laughs> А руками відчуваєш, як воно там. Тому я завжди руками таке роблю. Так, на інший бік теж підсолила за смаком. Далі паприка. Поєднання паприки з курочкою мені подобається. Коли я була в епіцентрі, от для таких речей я хотіла взяти тоді оці ємкості для спецій, але у мене не вийшло підібрати те, що мені хочеться, а купувати часник сушений. А купувати кожного разу, і щоб воно не однакове було, мені теж не хочеться. Так, все, нехай маринується. Інколи додаю ще соєвий соус для маринаду, а сьогодні я не хочу. Так, все, нехай маринується, а поки що я замариную те, що я планувала. Теж так само. Сіль, цибулька, перчик, часник, паприка. Але сюди я додам олію. Звичайна олія. Спочатку треба масаж зробити. Масаж, масаж. Ой, я не подумала, потрібно було взяти судочок. Зараз. Руки помию, зачекайте трішки. Поки щось приготуєш, скільки раз ти помиєш руки і купувала ж медичні перчатки для таких речей. Ні. Так, судочок переклала, тому що воно в судочки буде маринуватися. І якраз я закрию. О, все. Руками відчуваєш там, де сіль. А потім олійка. Олійка закриває пори в м'ясі, і воно буде соковитим. Все раз іще змішала, перемішала. Закриваю ось так, і хай в холодильнику буде маринуватися.
А можливо, навіть і до завтра. Воно ще промаринується. А завтра почищу цибульку. І з цибулькою така піджарочка буде. І все. Моркви можна додати. Що там, свіжий часник можна додати, а можна не додавати, тому що тут він вже є. Дивлюсь, що я не дуже равномірно якось порізала шматочки, і там, де є, трішки хочу відбити. Легенько. Так. Зараз буду робити кляр. Взяла 2 яйця, дрібка солі. Інколи додаю молоко. Зараз в мене молока немає. Так трішки збиваю. Потім борошно. Воно поки що 1 столова ложка. Перемішуємо. Так, все, я добре все змішала. Такий кляр. 1 столова ложка, більше не додавала. Інколи буває, коли залишається невеличкий шматочок такий твердого сиру, то на дрібні тертушки я можу теж додати, і смачно, коли тепле. Але інколи буває, що так забіг додому, навіть можна не розігрівати відбивну, а холодною з'їсти, то тоді сир не відчувається. А коли тепла, то відчувається, мені так подобається. Ну, в мене зараз немає, але пригадала, можливо, вам буде такий рецепт цікавий. Ну, а далі все просто. Дівчат, показую, як є. Можливо, це неправильно, але щоб кляру вистачило на всі відбивні, я завжди роблю так. Всі сюди, щоб вони хай лежать, напитуються, а потім тільки буду доставати та смажити. Ну, так я й роблю. Зараз я переверну це все діло. І все. І хай хвилин 20 постоїть. Зараз я зроблю, як я завжди роблю. Отак от рукою беру і ось так от перегортаю. І все. І так воно буде стояти. А зараз будемо викладати.
Маю надію, що вже розігрілася. Так, воно все в клярі, і я не хвилююся. Ой, однією рукою що робиш. І я не хвилююся за те, що не вистачить кляру. Вистачить. Вогонь у мене середній. Зараз буду перегортати, вони дуже швидко смажаться. Вони тоненькі, та ще й трішки відбила. Бачите, кляр достатньо, більше і не треба. І вистачить однаково на всі відбивні. Така вечеря у нас сьогодні буде. Я буду смажити всі відбивні, так само, як я вам і показала. Потім картопляне пюре, салатик. А з вами ми обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе, і все буде добре.